Пан Ларковський.
Да, якщо можна коротенько, да, прошу.
Якщо дозволите коротенько, вітаю всіх. Ольга Бабій, НКРЕКП. Хотіла б звернути увагу на три ключових речі, що Україна буде імплементувати REMIT в тій моделі збору даних та оцінки даних, яка вже зараз працює в Європейському Союзі і застосовується європейським регулятором ACER. Ця модель нам необхідна для того, щоб наші учасники на етапі впровадження REMIT зразу підготувалися до market coupling у та для комерційного обміну даним у випадку торгівлі та транскордонної торгівлі. Я хотіла б наголосити на те, що вся піднормативка, яка наведена, нормативка, яка буде прийматися регулятором, яка наведена в таблиці, в таблицю розшитий зміст нормативно-правових актів, які буде прийматися регулятором. Частина цих актів вже напрацьована за підтримки програми Європейського Союзу «Кращі послуги», буде прийматися в спосіб відкритих регуляторних процедур. Всі нормативно-правові акти, які будуть імплементувати REMIT регулятором, будуть проходити попереднє узгодження з Energy Community та будуть проходити експертизу ESRB. Також хотіла зазначити, що дані нормативно-правові акти будуть проходити відповідні обговорення з усіма учасниками ринку та будуть проходити процедури акцепту з антимонопольним комітетом та Національною комісією з цінних паперів як учасниками даних процедур. Це свідчить про те, що ці процеси будуть відкриті, регулятор не зможе одноосібно приймати ті чи інші процедури, а вся дискреційність буде прописана цими нормативно-правовими актами. В чому особливість діяльності українського регулятора? В Європейському Союзі регламент 1227-1348 більш відкритий і дає європейським регуляторам необмежені можливості щодо дій у випадку REMIT. Український регулятор має статус центрального органу виконавчої влади і відповідно до діючого законодавства може тільки діяти в дозволений законодавством способом. Тому вся нормативно-правова база регулятора на імплементацію REMIT буде прописана в той спосіб, який буде впорядковувати процедуру регулятора щодо розслідувань та збору даних та не дозволяти йому широкої дискреції в застосуванні своїх повноважень. Я сподіваюся, що ви ознайомилися, зможете з нашої презентації ознайомитися з імплементаційною базою. Перший етап імплементації закону буде приймати 12 місяців. Це розробка нормативно-правових актів, реєстрація учасників, процедури, форма збору даних, все, що дозволить швидко зареєструвати учасників та почати збирати на первинному рівні інформацію.
Поки Україна є договірною стороною, регулятор буде збирати всі дані в рамках REMIT та передавати ESRB. Після того, як ми станемо членом Європейського Союзу, всі наші бази будуть синхронізовані з ACER, і ми будемо передавати всю інформацію ACER. А у випадку можливого моніторингу зловживань ми також будемо проводити розслідування на вимогу ACER, тому що всі розслідування, які проводяться зараз регуляторами європейського ринку, часто проводяться за вимогою європейського регулятора, який фіксує певні порушення тих чи інших учасників в тих чи інших країнах. І останнє. Я хотіла б звернути увагу, що дійсно штрафні санкції у нас були ключовим предметом спору, але хотіла б запевнити всім, що регулятор прийме спільно з Energy Community розроблений документ, який буде називатись «Методика застосування штрафних санкцій», в якій по кожному виду порушень буде застосований дискреційний механізм залежності від тяжкості та грубості порушення, вчиненого тим чи іншим учасником. І наостанок, хотіла б звернути увагу на те, що в нашому Кримінальному кодексі вже є стаття 222 прим. 2 «Кримінальна відповідальність за маніпулювання на енергетичних ринках». Вона вже є в Кримінальному кодексі. Її реалізація не може відбуватися, оскільки в регулятора немає повноважень вживати всіх дій відповідно до закону щодо доведення цих процедур. Якщо порівнювати нашу відповідальність кримінальну з іншими країнами, то кримінальна відповідальність в Україні є м'якша, тому що це виключно штрафна санкція та позбавлення можливості займатися діяльністю на енергетичних ринках. А от, наприклад, в Польщі це позбавлення волі від 1 до 10 років. Тому в даному випадку відповідальність розглядати можна в різних контекстах, але правильно сказала Дарина, і ми її підтримуємо, що якщо учасники ринку не будуть порушувати, відповідальність не буде наставати, і ми сподіваємося, що нам вдасться це зробити. Дякую. Все інше в презентації.